Діво пресвята, у зоряній короні, в сонячній оздобі ти сяєш, мов зоря, місяць під стопою, царюєш в небесах, обіцяну нам Богом надію принесла. Єва нового часу, даючи своє так, ти прийняла Христа і нам Його несеш, через брами раю знову відкриті для нас. Освіти до них шлях, провадь нас до небес, Діво пресвята, у зоряній короні, в сонячній оздобі ти сяєш, мов зоря, місяць під стопою, царюєш в небесах, обіцяну нам Богом надію принесла, залишаючись вірна у підніжжі Христа, розділяла сама з Ісусом його біль. Тебе, мати спасіння, почитає земля, котра кров'ю Христа відкуплена з гріхів. Діво пресвята, у зоряній короні, в сонячній оздобі ти сяєш, мов зоря, місяць під стопою, царюєш в небесах, обіцяну нам Богом надію принесла. Непорочна я діво, що не знала гріха, взята на небеса, царюєш Син ти, о небесна царице, заступайся за нас, щоб і нашим життям прославився твій син. Діво пресвята, у зоряній короні, в сонячній оздобі ти сяєш, мов зоря, місяць під стопою, царюєш в небесах, обіцяну нам Богом надію принесла.
Ми вшановуємо дев'ятнадцяту річницю від часу, коли Господь покликав розділити вічність останню із діточок, котрі були візіонерками, так, котрі бачили об'явлення Марії, зокрема, як ми молилися в чині Акафісту сестру Лусію. Так, вона остання, котра була в монастирі, котра дожила до такої старшого віку, і дев'ятнадцять років тому вона відійшла до вічності, і властиво є заклик церкви до спільної молитви, аби Господь прославив ласкою святості сестру Лусію. Тому в тому намірі також зараз спільно помолимося молитву. Нехай Господь благословить тої ласкою святості сестру Лусію. Господеві помолімся. Пресвята Тройце, Отче, Сину і Духу Святий, ми поклоняємося Тобі і дякуємо за об'явлення Пресвятої Діви Марії у Фатімі. Нещисленними заслугами Пресвятого Серця Ісусового і через заступництво непорочного Серця Марії ми просимо Тебе, якщо це буде на Твою більшу славу і на благо нашим душам, прославити в очах Твоєї Святої Церкви сестру Лусію, даруючи нам за її посередництвом благодать, про яку ми просимо. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, Лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас. Якщо на це буде Божа воля, то нехай направду Господь прославиться через своїх святих. Також сьогодні дякую всім вам за ту спільну молитву. Нехай направду ця спільна молитва нас єднає довкола Бога в такі, знаєте, часи, насправді непрості, коли бачимо хиткість е, обіцянок, обіцянок, котрі дають люди. Так, бо сильні цього світу обіцяли багато Україні у свій час. Так, обіцяли, що захистять, ніби буде якась потреба чи небезпека, стануть в обороні. Але виявилося за такий час, що, знаєте, слова та голос більш нічого. Якась допомога є, якоїсь нема, починаються якісь свої тертя, і направду багатьох з нас є переживання, що буде далі. Чи невже злоба зможе похитнути світ, котрий декларував про відстоювання правди, справедливості, добра? Чи все ж таки злоба зможе похитнути і, можливо, хтось відступить від своїх обіцянок? Але пригадуються слова з книги Псалмів, де Господь устами псалмоспівця каже: «Не надійтеся на князів, на синів чоловічих, бо у них нема спасіння». Так що люди, на жаль, є мінливими, та й мінливим деколи є вітер. І разом з тим, сьогодні ми чуємо ту обіцянку, яку дає нам Господь через свою маму. Обіцянку того, що світ не буде знищений, що він не загине, але для того кожен з нас мусить постаратися, мусить допомогти, щоб зло остаточно не запанувало. Так, бо коли ми опустимо руки, то буде означати, що? Що зло набирає сили. А тому не можемо собі дозволити опускати руки. Так, але свою силу маємо шукати і черпати найперше в Бозі. До цього закликаю всіх нас, так, щоб в той час ми пам'ятали, що Бог завжди є вірний своїм обітницям. І коли Господь каже, Він виконує. Що потрібно нам? Набратися терпеливості, молитися і працювати. Остаточно віддаючи все Господні руки. Бо Господь знає, коли і на що є час.
Тому нехай якісь такі непевності, так, які є довкола в цьому світі, нас не лякають. Бо це все є людське, але наше нехай буде закорінене в Бозі. Бо лише в Бозі будемо мати силу вистояти. Нехай правда для кожного з нас Господь буде джерелом нашої сили. Нехай наша молитва буде тим засобом, так, тим, можливо, знаєте, горнятком, яким будемо черпати від Господа Бога тої сили, тої ласки, щоб вистояти. І колись, можливо, прийде час, коли, як в тій пісні, колись настане день, закінчиться війна, так? І ми собі згадаємо, що ми перейшли, так? Що перейшов наш народ. І, можливо, в той день скажемо: Боже, дякуємо Тобі. Тому що чисто по-людськи, напевно, е, можна було давно-давно загнутися. Але якби не ти, якби не твоя присутність, то ми б не вистояли. Лише завдяки твоїй присутності, твоїй підтримці ми маємо силу і мали силу це все пережити і перейти. Дай Боже, аби того дня ми дочекали, щоб направду та остання крапка була поставлена Богом. Найперше, не кимось іншим, не людиною, не якимись злими силами, але найперше поставлена буде Богом. І віримо, що так буде, що Пресвяте Серце Ісуса і Діви Марії затріумфує. І раз і назавжди те зло буде зруйноване. І більше ніколи нікому не задасть болю, того болю, який сьогодні відчуває і переживає наш народ. Також, знаєте, сьогодні ми були на службі Божій, ми чули про послання апостола Якова, так? Хотів би також, щоб ми десь так само собі це на серце взяли, бо Марія закликає нас до чого? До покаяння, до навернення, не тільки до покаяння в сповіді, так, але до навернення свого серця, щоб наші думки, щоб Божі думки ставали нашими думками, щоб Боже, щоб наше серце ставало як Боже серце, так, щоб ми у всьому старалися щораз більше уподібнюватися до Христа. Сьогодні ми чуємо, каже апостол Яків, про один важливий орган в нашому житті. Так? Цей орган ми використовуємо дуже часто впродовж цілого дня. Так, про язик. Так? Не за давний язик, та, не про це йде справа, та, не, не про ту делікатну страву йде розмова, та, апостол Яків нам каже про інший язик. Так, він каже, що е, коли вкладаємо гнуздечки коням у рот, що вони нам корилися, ми керуємо всім їхнім тілом. І кораблі також, хоч які вони великі і хоч які сердиті вітри ними гонять, вони кермуються маленьким стерном по волі стерника. Так само і язик.
Так, е- язик малий орган, але він здатний розпалити вогонь, а також здатний загасити. Так? Ми можемо роздмухати вогонь, а можемо, знаєте, зробити тьху і загасити. Але від чого залежить, що ми виберемо? Від нашого серця. Так? Від того, чого прагне наше серце. І властиво каже в кінці е- апостол Яків такі слова. Тим язиком ми благословляємо Господа і Отця, і тим же ж язиком, на жаль, ми клянемо людей, що створені на образ і подобу Божу. Тим самим язиком. Тим са, з тих самих уст виходить благословення і прокляття. І як підсумок, не слід, брати мої, щоб воно так було. Не слід, мої брати, щоб так воно було. Е, отже, направду, мусимо справді е, пильнувати. Так? Отже, той малий орган нам дарує нам Господь Бог зуби і губи, аби стримати нашого язика. Бо вирі сьогоднішнього часу, емоції, всього, деколи, знаєте, той малий орган любить часто вискакувати, знаєте, і додавати відтінків непотрібних. Інколи люди можуть, знаєте, говорити погані слова, клясти, знаєте, на, на всіх наших ворогів, на всіх, і думати собі, що це дуже патріотично і потрібно. Воно нічого не дасть. Ми хіба будемо помножувати злобу, хіба будемо, знаєте, стягувати на себе прокляття, ще більше, ще, ще більше зло. А тому пильнуємо, пильнуємо, щоб коли приходять якісь такі моменти тяжкі, наприклад, тепер, як ми чули про те, як та ракета знищила цілу сім'ю, десь попилила цілу сім'ю, знаєте, воно, ну, стискає серце, і розум не хоче вірити, що таке сьогоднішній день може бути, що таку біду людина сьогодні може вчинити іншій людині, знищивши, спопиливши. І думаємо собі, що ми, як будемо злитися і будемо щось там говорити поганого, що стане легше, не стане легше. Бо ті погані слова, ті прокльони, вони не вернуть вже нічого. Вони ще хіба ще гірше зроблять. А тому сьогодні каже апостол Яків, що ми пильнували, щоб з наших уст не сходили прокляття, щоб ми тими прокляттями ми не, не взивали про ще більшу біду. Але маємо в такі моменти взивати до Бога. Боже, Ти все бачиш. Бог все бачить. Бог не є сліпий. Бог не є глухий. Бог бачить. А тому в такі моменти тяжкі нам треба взивати до Бога. Боже, почуй голос наш, до Тебе звертається наше серце, до Тебе кличе про поміч наша душа. Рятуй наш народ, не дай нам пропасти. Кожного разу, коли в Ізраїлі був тяжкі обставини життя, коли були якісь такі дуже великі біди, що робив народ? Збирався довкола Єрусалимського храму і взивав до Бога.
Постили, посипали голову попелом, каялися і просили Бога порятунок. І Бог помагав знищувати не раз ще більших, ще сильніших ворогів, які були перед ізраїльським народом. А тому в такі тяжкі хвилі маємо, маємо чим зайнятися. Не взивати до диявола, знаєте, щоб ще гірша була біда, але маємо взивати через молитву до Господа Бога. Через молитву, через піст та через покаяння. Взивати до Бога цілим народом. І віримо, що Бог прийме і нашу молитву, і наше каяття, і поможе тій біді, щоб те зло зупинити, і не тільки зупинити для нас, але зробить все для того, щоб те зло більше ніколи нікого не ранило. Про то Бога просімо. Особливо в тих моментах, коли якісь от такі моменти, знаєте, в часі війни трапляються, котрі стискають наше серце більше і більше. Бо коли будемо триматися Бога, будемо мати силу вистояти. Амінь. Слава Ісусу Христу!